Сьогодні в літургії слова в першому читанні чуємо з книги пророка Ісаї розповідь про слугу Яхве, пророцтво про Ісуса Христа, про Сина Людського, який прийшов не щоб служили Йому, а щоб послужити і віддати своє життя за багатьох. Цитую: «Господь схотів придавити його стражданням. Якщо він принесе своє життя в жертву умилостивлення, то уздрить потомство. То уздрить потомство. Житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. Житиме довго, вічно. Після трудів душі своєї він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій, слуга Яхве, виправдає багатьох, і їхні беззаконня понесе на собі. Взято тільки два вірші, 10 і 11 з 53 розділу. Але нам сьогодні цього достатньо. Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб викупити багатьох. Можна сказати, хоче Бог спасти всіх, багатьох, більше, багато людей. Хоче дати спасіння кожній людині. В цьому проявляється Його милість, про яку ми просили в Псалмі 33 сьогодні. Яви нам милість, бо в тобі надія. Виявити нам любов. Господь є любов, як читаємо у Євангелиста Йоанна. У посланні до євреїв, брати, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Наша відповідь на це слово.
Тримаймося визнання нашої віри, віри в Сина Божого, віри в Його Воскресіння. Адже маємо не такого первосвященика, який не може співчувати нашим слабкостям. Навіть я, як священник Нового Завіту, не можу співчувати всім слабкостям вашим, бо я теж є людина, теж, як написано, із народу взятий і для народу поставлений. Але, власне, віддаю в цій молитві, наприклад, сьогодні на початку була молитва, так звана колекта, коли збираються всі наші молитви, як знак того, що Господь вислуховує всі наші молитви, що Господь приймає всі наші просьби, наші прохання. Адже маємо не такого первосвященика, який не може співчувати нашим слабкостям, але який подібно до нас був випробуваний у всьому, за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Маємо престіл благодаті. Можемо приступати до цього престолу благодаті. Ісус Христос приходить в престолі Слова Божого на початку до нас, літургії Слова, першій частині літургії, і кормить нас своїм Словом. Пізніше <coughs> ті, котрі мають доступ, ті, котрі покаялися, ті, котрі пройшли таїнство сповіді, приступають до престолу благодаті в таїнстві сповіді, отримують ту благодать і приступають, власне, в літургії до престолу благодаті, до святого причастя. Цей первосвященик користується також нашим священством, посилає нас, як своїх священників. На міці святого Хрещення кожен з нас покликаний приймати участь у священстві Ісуса Христа. Літургійні, скажімо так, священники, які, як ми називаємо, ксьондз чи отець, то, власне, Через їхні руки, через наші руки Господь приносить цю жертву. Через наші руки також приймає цю сповідь, сповідає нас. Але пам'ятаємо, що це не ксьондз, не священник той це робить, а сам Христос через цього священника. Бо маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому. І Господь так уклав все дуже добре, можна сказати, досконало у своїй церкві. Так створив свою церкву, уклав свою церкву, що в цій церкві все має свій початок і свій кінець, все має все є на своєму місці. Що ми можемо дійсно з благоговінням, радістю приступати до джерела Його любові, до престолу благодаті. Сьогодні в Євангелії ми почули, власне, цікаву історію про синів Зеведеєвих, Яків та Йоанн. У євангелиста Марка трошки відрізняється ця розповідь, власне, який хоче показати, що це дійсно самі Яків і Йоанн підійшли до Ісуса Христа, бо знаємо, що підіслали свою маму, щоб вона просила за своїх синів. То тут конкретно говориться, що це дійсно вони в цьому мають участь, уділ. <coughs> Але ми знаємо те, що вони просили, щоб був один праворуч, другий ліворуч в його царстві при його силі. Але зауважмо, власне, те, що 10 інших учнів якби образилися на цих двох, на Якова і Іоанна, що ті, власне, так поза плечима це вчинили. Хотіли бути першими, першими в царстві Ісуса Христа. І бачимо, що ще не розуміли, на чому полягає то царство Ісуса Христа. Царство Небесне, царство не від цього світу.
Про яку чашу говорить сьогодні Ісус цим учням? Він питає, робить так, якби такий екзамен. Сидіти, власне, праворуч і ліворуч, то дано Отцем. Але чи зможете ви пити ту чашу, яку я питиму? Так, зможемо. Знову не розуміють до кінця. Хоча фактично, якщо знаємо з цієї історії далі, з біблійної історії, що, напевно, випили цю чашу. Аби зрозуміти Ісусову відповідь, потрібно зазирнути до деяких текстів Старого Завіту. Наприклад, Псалом 75. Читаємо: «Бо чаша в руці Господній, що вином шумує, вона повна заправлена. Він наливає в неї аж до самої гущі, будуть усі землі нечестиві жлукати пити». Чаша гніву. Інший псалом містить такі слова, Псалом 11. «Господь випробовує праведного і безбожного. Хто насильство любить, того ненавидить його душа. Жаром і сіркою, немов дощем, він сипле на безбожних, палаючий вітер, частка його чаші». Чаша, про яку говорять псалми, це чаша Божого гніву. Іншими словами, чаша, в якій усі наші провини, наслідки, кара за них. Ще в книзі Откровення теж, що переповнилася, коли переповнилася та чаша, і наступив суд, наступить той суд, останній суд. Через те, що ніхто не був спроможний випити з цієї чаші, її прийняв сам Син Божий з любові до нас. Пам'ятаємо цю картину в Гефсиманському саду. Ісус бореться, нехай мине мене це, промине мене ця чаша, але нехай не моя, а твоя буде воля. Споглядаючи на хрест, Господь відчував те саме, що відчуває кожна людина перед тортурами і смертною карою. Ба навіть більше, бо Він ішов на розп'яття з усвідомленням власної невинності. Однак прийняв цю чашу з любові до нас. І більше того, чашу своєї крові Він зробив знаком вічного завіту, дружбу між нами і Отцем.
І дає нам пити свою кров, дає нам причащатися свого тіла і своєї крові. І перемінив, зробив це чашу завіта. Сьогодні пам'ятаємо ці слова, що Син людський прийшов, щоби послужити і душу свою, як викуп за багатьох, віддати. І є для нас тим прикладом слуга Яхве, про якого говорить ще пророк Ісая, котрий стався для нас первосвященником, сам священик і сам жертва, сам став жертвою і сам став священником, сам став тим, хто приносить жертву, і тим, хто її приймає. Ми через хрещення стаємося співучасниками священства Ісуса Христа. І якщо в нашому житті трапляються якісь негаразди, якісь терпіння, можемо зі сміливістю ці терпіння жертвувати разом з Ісусом Христом. Можемо приймати цю чашу, а можемо не приймати. Але коли молимося «Отче наш, нехай буде Твоя воля». Повторяємо, немов би за Ісусом Христом в Гефсиманському саду. Нехай буде не моя, а лише Твоя воля, Отче. І пам'ятаємо тут, в цьому місці, слова Ісуса Христа, що ярмо моє є легке, тягар мій є легкий. Що з Ісусом Христом є легше. Якщо ми намагаємося самі, скажімо так, в одинокості тягнути свій тягар, він дуже важкий. Але коли ми беремо тягар Ісуса Христа і є з Ним у цьому стані, у цих негараздах, у цих проблемах наших, у цих наших хворобах, то нам тоді є легко. Бо ми з Ісусом Христом, який прийшов, щоб послужити і душу свою, як викуп за багатьох віддати.
Амінь. Вірую в єдиного Бога.